Цього літа від Ла-Маншу до Середземного моря з'явиться земля великої гри. двадцять чотири найкращі національні збірні країн Європи. п'ятдесят один матч за звання чемпіона Старого світу. Десятки справжніх зірок світового футболу. Тисячі вболівальників на стадіонах і мільйони фанатів біля телеекранів. Свято футболу, на якому відстоювати честь країни буде наша збірна. Офіційний транслятор найважливішої спортивної події року Євро дві тисячі шістнадцять канал Україна.